Сторінка 39. Перевіряй написання ненаголошених е, и в коренях слів. Нагадаю правило. Щоб правильно написати слово з ненаголошеним е чи и в корені, треба замінити слово або дібрати спільнокореневе, у якому цей звук буде наголошеним. Завдання 1. Визнач, чи правильно Оленка дібрала перевірні слова. Закресли неправильно дібране слово і напиши поряд правильно. Медовий, ненаголошене «и», корінь, наголос падає на «о», медовий. Добираємо перевірочне слово. Медок. Ні. Надо дібрати таке слово, щоб наголос падав на ненаголошене «е». Медовий мед. Отак буде правильно. Мед. Стихає, стихає. Перевірочне слово тихо. Правильно. Читає. Ненаголошений и. Оленка перевірила таким словом. Читання. Неправильно. Бо наголос падає на А. Читанка. Книжка читанка. Наголос падає на И. Вишневий. І у нас не наголошений, так, звук. Перевірочне слово вишня. Тут Оленка підібрала правильно. Завдання 2. Встав пропущені в словах букви Е або И, дібравши перевірні слова. Стежина. Перевірочне слово стежка. Стежка.
Е. Під наголосом чуємо, значить, стежина ми пишемо з літерою Е. Щебечуть. Змінюємо слово так, підбираємо спільнокореневе, щоб оцей ненаголошений звук наш був під наголосом. Щебет. Щебет. Ми чуємо Е, значить, щебечуть, пишемо з літерою Е. Колесо. Колеса. Під наголосом Е, значить, колесо пишемо з літерою Е. Веселий. Весело. Під наголосом Е, значить, веселий ми пишемо з літерою Е. Листи. Лист. Значить, листи ми пишемо з літерою И. Шипоче. Шепіт. Е під наголосом, значить, шепоче ми пишемо з літерою Е. Завдання 3. Встав пропущені в словах букви Е або И. Над озером звисають гілки високої верби. Озером озера. Чуємо Е, значить, озером пишемо з літерою Е. Звисають висне, висне, чуємо И, значить, звисають, пишемо з літерою И. Гілки високої, високо. Під наголосом чуємо И у перевірному слові, значить, високої пишемо з літерою И. Верби, верби. Значить, верби ми пишемо з літерою Е. Кожного ранку вербові листочки вмиваються в чистій води. Вербові ми вже знаємо, що верба пишеться з літерою Е. Верби, так? Вербові пишемо з літерою Е. Листочки, лист.
Значить, листочки з літерою И. Вмиваються. Митися. И, значить, вмиваються з літерою И. Чистій води. Кожного ранку вербові листочки вмиваються в чистій воді. Завдання 4. Прочитай сполучення слів, виправ помилки. Глибоке озеро. Глибоко. Значить, глибоке пишемо з літерою И. Озера. Значить, озеро пишемо з літерою Е. Весела вечірка. Весела, весело. Значить, весела з літерою Е. Вечірка, вечір. Значить, вечірка з літерою Е. Високі дерева. Високо. З літерою И пишемо. Дерево. Дерево. Значить, дерева пишемо з літерою Е. Низеньке сидіння. Низько. Чуємо І, значить, низеньке пишемо І. Сидіння. Сидячи. Чуємо І, значить, сидіння пишемо з літерою І.